Кочівля, відводки, для відматок. Трошки запарився. Зараз знаходжуся в лісі, займаюся однією серйозною справою. Виїхав сюди, тут починає цвісти акація. Да, і я завдяки своєму апіліфту перевожу бджіл на місце, котре вже підготовив тиждень тому ще. І сьогодні було вирішено, заплановано перевіз вуликів. Але пішов дощ, і тому я двісті метрів буквально в одну сторону з вуликом, і потім назад без вулика топаю. Підготував одинадцять бджолосімей, взяв з ріпака, це ті сім'ї, від котрих не відбирався пакет. Е, я в них всю, всі медові рамки, які були залиті ріпаком, але ще не запечатані, я їх замінив на суш, магазин повний суші, е, так само в гнізді. Е, три-чотири рамки сушнини забрав медові, підклав в інші вулики, в інші сім'ї, щоб вони їх допечатали. Ну і зараз от вожу бджіл, заїхати сюди нереально, бо тому що дощ пішов цілу ніч, сьогодні цілий день ішов, я сім'ї готував під зонтиком, на жаль, не засняв. І по чуть-чуть вожу. Одна ходка в мене займає п'ятнадцять хвилин. Це відвести вулики, повернутися назад до машини. Ну, зараз ми доберемося до точку, я вам покажу. Тут красота, звичайно. Опа. Пташки співають. Природа. Доїхали ми до точка практично. Точок там буде внизу знаходитись. Акація вже трошки має білі грона де-не-де, але здебільшого вона ще не зацвіла повністю. Привіт, привіт. Привіт, що, малиші? Це охрана тут, да? Охрана. Краса. Надію, що взяток буде. Передали на завтра також дощі, сьогодні, завтра, а потім тепло, якраз мали би повністю виділяти акація, розпуститися повністю. Надіюся, що будемо з медом. Буде тут одинадцять всього лише бджолосімей, більше не підготовив. Ну і не встигаю перевезти, бо тому що все на ріпаку, не ріпаком позаливало, треба ріпак відка-, відкачувати. Скоро, до речі, буде ріпаковий мед. Хорошо, всім удачі, всім пока.